На центральній площі Мукачева ніде яблуку впасти. Містяни і туристи завітали на відкриття двадцятого ювілейного фестивалю «Червене вино дві тисячі п'ятнадцять». Людей біля кожної палатки, як бджіл у вулику. Всі хочуть спробувати славетний напій закарпатських виноробів.
Перш за все хотів би подякувати мерії міста, яка так красиво це все організувала, і закарпатцям, виноробам закарпатським, які виготовляють такі чудові вина. Сухі, десертні, вина дуже, так скажемо, смачні і дуже гарно зроблені всі вина.
Дуже цікаво організована музикальна програма, дуже цікава. І саме цікаве, що дуже гарні дівчата у нас тут, і жінки. Ідеш, і очі розбігаються більше, ніж до вина.
Розважальна частина фесту від акторів Закарпатського драмтеатру гостям дуже сподобалася. Театрали розказали історію свята, про виноробство на Закарпатті, розважали присутніх конкурсами, анекдотами, піснями і танцями. Далі на сцену вийшов мукачівський міський голова Золтан Ленділ, який офіційно відкрив фестиваль.
Дозвольте двадцятий фестиваль «Червене вино дві тисячі п'ятнадцять» оголосити відкритим!
Поки одні дивилися гумористичну програму, інші вже ласували шашликом, смаженою картоплею і, звісно ж, традиційним напоєм срібної землі. Дедалі більше сьогодні люди надають перевагу сухому вину.
Тенденція є до споживання сухих натуральних вин, але все ж таки ще більшість туристів особливо полюбляють напівсолодкі.
Фестиваль-конкурс на честь двадцятирічного ювілею заходу вперше триває п'ять днів. Тож до старого нового року не тільки гості заходу можуть обрати для себе найкраще вино, а й компетентне журі та дегустаційна комісія. Саме вони чотирнадцятого січня оголосять, хто з виноробів стане переможцем і виграє спеціальні призи.